Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтеся, будете знати більше, бачити далі, ну і будете мати нагоду зустрічатися з такими гостями, якого маємо для вас сьогодні. Народного депутата з партії «Голос» Ярослав Железняк на зв'язку з нами. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Ярославе, почну, напевно, від найрезонанснішого е, дивного якогось кадрового напівпризначення. Тому що указу нема, інформація є. Е, інформацією ми володіли також від військових, які казали, що колишній главком генерал Залужний перебуває в розпорядженні міністра оборони. І от з вчорашнього дня ми дізнаємося якусь інформацію про агреман, про посла у Великобританії. І навіть студенти П Т У знають, що це так не робиться. Я маю на увазі, так не призначають послів. Що відбувається? Відділіть нам, будь ласка, зерна від полови.
Дивіться, напевно, якщо є люди, у яких е, найгірше питати про це, то це народні депутати. У мене немає жодної інформації, як це відбувалося. Е, є сподівання, що те, що до наявності агремант, е, ну, от те, що було це прокомуніковано, це було погоджено, да, з британською стороною. Ну, тобто, що це, в принципі, правильно, напевно, що зробили, враховуючи, як ем, тримається інформація у цій владі, і завтра би про це все одно всі телеграм-канали написали. Тому, ну, добре, щоб хоча б від них самих це прийшло. Е, я не знаю, як врегульовано.
А те, що порушили всі протоколи дипломатичні, це нічого?
Ну, ну, дивіться, ми ж не знаємо, порушили їх чи ні, при всій повазі до е, такого твердження, але я поки не бачу заяви з британської сторони і що там щось порушено. І у мене є відчуття, що саме така комунікація була погоджена заздалегідь з нашими партнерами. І це не інсайт, це відчуття.
Mm.
Але там є питання, як його звільнили з військової служби.
О.
Але, ну, це там не питання, напевно, до пана Залужного, а питання до тих, хто звільняв. Ну, ще раз, я не є великим експертом в, от якраз в цьому процесі, просто це там, наскільки я розумію, не так легко і, можливо, навіть буде потребувати якихось змін законодавства.
Пане Ярославе, ми просто були свідками двох абсолютно, ну, ненормальних історій. Історія перша полягала в тому, що в, вкинули дані соціології, де умовний кандидат в президенти Залужний вдвічі пере, ну, як то кажуть, переважав відсотками чинного президента Зеленського. Всі сиділи, дивились на цю соціологію і чухали потилицю. А для чого її проводити, якщо жодної заяви про політичне майбуття не було з боку пана генерала? Ну, от така дурна історія. Проходить пару днів, і от тепер друга історія без указів і без жодних інсайдів. От якась така двоходовочка, і перша серія вар'ятська, і друга.
Мені здається, ви зараз собі конспірологію придумуєте, не більше. Ну там соціологія, соц на замовлення цензор. Ну, вона показала те, що показала. Я не знаю, там, не буду коментувати, наскільки там коректні дані чи ні.
Угу.
По іншим питанням, не по політичним, ну, у мене збігається те, що я бачу по закритій соціології. Політичний ще раз, не буду коментувати.
Ви маєте на увазі ці пункти, ці пункти, які стосувалися помилок влади, так?
Ну, вигляд про корупцію, про, ну, про корупцію, про хто відповідальний за неї, тренди, в правильно, неправильно.
Угу.
Ну, тобто воно плюс-мінус, ну, виглядає правдоподібним. Ще раз, про рейтинги. Добра новина, що, або погана, напевно, не навіть новина, що виборів там немає, і в найближчий час, на жаль, і не буде через зрозумілі воєнні причини. причини. Тому, ну, тренд такий. Я не думаю, що от таке призначення якось можна пов'язувати конкретно з цією соціологією. Ну, хоча б для того, щоб, ну, щось мені підказує, що в Британії отак по WhatsApp ви одразу такі питання не погодите. Тому, напевно, його достатньо довго готували.
Можливо, тому що інформацію про ймовірну британську е, посадку посла ми чули ще за декілька тижнів до всіх відомих подій із звільненням главкому.